Привіт, друзі! Сьогодні у нас е, трошки дивний контент, шок-контент, як то кажуть. <clears throat> Поступила заявка на от подібний комп'ютер. Динозаври, я їх називаю калькуляторами, але заявка є для певних е, задач із мінімальним бюджетом. У нас материнська плата під сімсот сімдесят п'ятий процесор, під D D R два пам'ять. Будемо класти туди жорсткий диск на сто шістдесят гігабайт. І будемо класти туди процесор. Якийсь такий. Можливо, зараз ще підберемо щось. І будемо ставити оперативну пам'ять два по один. Це буде достатньо для тих потреб, які є, на які є запит. Ось і е, розпочнемо збірку даної, даної системи. Ну, як то кажуть, є пропозиція, є і запит. Е, дуже дивний запит на сьогоднішній день, але я думаю, що він в повній мірі справиться з даною проблемою і буде ще довго-довго служити і виконувати подібні задачі. Ну, по словам клієнта, йому потрібно було комп'ютер, на якому буде підключений, скоріш за все, якийсь старий принтер. Е, якийсь старий принтер, який буде там друкувати. Така у нас коробочка з процесорами.
Ну ось і жертва наша Intel Core два Duo один вісімдесят шість. Я думаю, що в повній мірі справиться із покладеною на нього задачею. Тут є ключики, які не дозволять вам встановити процесор іншою стороною, яка закриваємо його так. Все, він там надійно буде триматися. Е, кладемо туди якийсь кулер. Думаю, що він справиться з заданою задачею. Нанесемо ще термопасту, нашу любиму ка пе те дев'ятнадцять. Я, до речі, купив уже нові термопасти по вашим рекомендаціям. І така, і така для відеокарти. Тут трохи потужніша, ця, але менший об'єм. Це двадцять грам, посередня така, стандартна. Ну і це, яку я, як то кажуть, все життя використовував і жодного разу ще не було проблем. Але виникла проблема, ну, виникла потреба трохи потужніший. Я, наприклад, наношу термопасту ось так. Якщо у вас є якісь претензії або зауваження, що воно неправильно, то, будь ласка, дайте знати. Напишіть свою думку. Угу. Щось мені здається, що це Щось мені здається, що це кулер не з нього. Це буде одинадцять п'ятдесят п'ять. Теж мені нароблять на два міліметра, на два міліметра більша дирка від... Зараз знайдемо щось під... Ну ось, знайшов я підходящий варіант. Трохи затовстий, але вже який є, лінуюся шукати. Є і тонші багато. Є набагато тонші у мене, але щось не можу знайти. Ось так якось. Підключаємо кулер. Трохи в натяжку. Якось так. Буде працювати. Так, ставимо пам'ять. Такі у нас дві магічні планочки. Тут теж є ключик, хто не знав, який не дозволить ставити. Ну, силою можна все, звичайно. Який не дозволить ставити інакше, як лише воно стає. Ставимо дві, як правило, одинакового кольору.
Якщо першу в жовту, то другу теж треба в жовту. Якщо чорну, то іншу в чорну. Так, підключаємо жорсткий диск. Так. Жорсткий диск у нас є. Зараз нам потрібно встановити блок живлення, підключити всі кабелі. Іду шукати блок живлення. Секунду. Ось така у нас жертва. Сьогодні мікролаб. У мене в один час було дуже багато жорстких тих е- блоків живлення, я їх собі повідкладав. Супер, те, що потрібно. Важкий, надіюся, робочий ще. Саме те, що нам потрібно. Зараз знайдемо болтики. Болтики теж.
Так, якось так. <clears throat> Підключаємо наші проводочки. Нам потрібен головний. Він цим капчується. Нам потрібен живлення для процесора. Теж у нього є ця штучка, бачите? І вона, кожен пін має свою форму, воно інакше просто не дозволить. Так, є. Вимикаємо блок. Отже, знайшов я перехідник.
Якого, на жаль, у нас немає на нашому блоку живлення, але це не проблема, у мене їх багато, а ще й багато буде, якщо ви бачили в минулих моїх відео, хочу робити їх. Маю багато блоків живлення, хочу їх робити із влас... власноруч, як то кажуть. Так, всі зайві дроти сховаємо. Ось тут закріпимо. Так, всі зайві гостів геть. Подбайте про те, щоб до кулера нічого не торкалося. Тут ми все закріпимо. Якось так. Так. Боже, перебач. Так. Е, що у нас? Е, процесор встановили, кулер встановили, пам'ять встановили, жорсткий диск встановили, блок живлення встановили. Підключаємо і пробуємо перший старт. Мега мишка, клавіатури, ю ес бі. Ну що, включаємо. Е, що ми забули? Друзі, ми забули, ми забули. Ми забули ось це. Супер. Зараз нас цікавить лише ем бе ес ве. Вона десь має бути.
Тут вони є, бачите? На старих материнках вони трохи інакше виглядають тут. Підключаємо. Отже, ми підключили перший старт. І навіть є. Угу. Пробний. Є зображення. Супер. Ви переживали. Єсть ноутбук. Правильно, бо тут нема Windows, нічого. Отже, встановлюємо, надіюся, Windows. Попробуємо десятий. Подивимося, що воно скаже нам. Що, вставили флешку. Момент істини. Не знаю, з чого грузитися. Покажемо йому, значить. еф вісім. Це вибір загрузочного диску. Так. Грузимося з флешки. Є. Є у нас загрузка. Але це Windows сім. Шукаємо Windows десять, секунду. Ну що? Що ви скажете? Піде чи не піде?
Ну що, вітаю нас. Windows десять почала встановлюватися. Далі процедуру ви вже бачили. Нічого складного. Комп'ютер у нас склався, запустився, установка почалася. Надіюся, все буде добре. Всім дякую за перегляди, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео. Обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити. Всім пока-пока.